Через фінансову скруту мало не кожен другий пенсіонер змушений впускати до себе квартирантів. От тільки останні із легкістю пограбують, а то й позбавлять життя.
Шукав квартиру, мені знаю, е, жінка підказала до нього підійти спитати. Я спитав, він взяв мене на квартиру.
Із появою квартиранта у пенсіонера з картки починають зникати гроші, а після заяви про це до поліції раптом зникає і сам господар.
Действительно, с банковской карточки пенсионера э, лицо, э, которое позже было установлено, снимает э, его денежные средства.
Інструкція з розчленування людських трупів. Ось що знаходять просто у телефоні квартиранта поліцейські. У ході допиту з'ясовується, саме він старенького убив, розчленував тіло жертви та вивіз рештки за місто.
Указанный гражданин э, задержан в порядке статьи двести восьмой Уголовного процессуального кодекса, и собираются все необходимые доказательства его вины. В настоящий момент следственные действия продолжаются.
Квартиранту тепер таки дадуть безкоштовне житло, та ще й на довготривалий термін. За убивство пенсіонера чоловіку загрожує з півтора десятка років за ґратами.